А ми плавимо срібло. Сергій, покажи, як це відбувається. Ось воно, бачите? Видно, да? Ми його розплавляємо. Буквально там через секунд 20 ви побачите, яка буде гарна капля. Бачите, воно он тече. Тільки може прям ближче-ближче, Сергій. Як ця капелька, зараз я буду ось це нагрівати. Ось бачите, як потекло. Це все срібло. Ось бачите, тече капелька. Зараз ми його все розплавимо і вам покажемо, як воно виглядає. А тепер ми додаємо трошечки бури. Сергій, покажи, прямо крупним планом, дивись. До срібла, бачите, ми його вже розплавили. Доплавляємо і зараз ви подивитеся, яка капелька гарна буде. Трошки бури додали, зараз воно вже сплавилося. Бачите вже, як воно виглядає? Як вулкан якийсь. Буквально вам 5 секунд і ви подивитеся вже прямо на це золото. Ось так, бачите? Глуши поки. Ось таке чудо ми маємо. Зараз воно трошечки все це устаканиться і подивитися, яка гарна капля виходить. Ось так це вже все виглядає, воно вже сплавлене. От. Як сонце якесь, бачите, як <laughs> хто на фізику ходив, фільми показували, дивіться, яка там температура. Так, і зараз ми нажму паузу і потім вже достанемо цю капельку. А тепер процес. Оп. Є. Пшикс. Все. Ну тут нормальна вага, потім може вам покажемо. І все чистеньке срібло виходить. Ну, 960 точно і вище. Так що так.
Ви зрозуміли, це срібло з посрібнення змилося, осіло і потім вже плавиться в чистоту. Так що так, друзі, кому цікава тема кольорових та дорогоцінних металів, підписуйтесь на канал. Всім гарних вихідних.